Так, ну що, осінь наступила, листя вже падають на кузов автомобіля. От, е, знаєте, як листя попадали, зранку прийшли, дощик пройшов, ці листя жовті, коротше, весь кузов жовтий. От. Кращий вихід з цього положення взяти отакий от чехольчик для автомобіля, тент. Дуже класна тема. Поляки роблять, мембранна тканина. От. Мембрана, все як положено. Kegel фірма. Плюс влітку покрита спеціальним покриттям, щоб ультрафіолет не, не попадав на кузов і не пересихав тент. От. Є декілька варіантів класних таких тентів. Ну, такі топчики, які я вам покажу зараз. Ось, дивіться. Е, Basic Garage. Серія Basic Garage, двохшарова криша, одношарова боковинка. От. Це сезонний двадцять п'ять місяців гарантії. От, ультрафіолет, дощ, всі функції виконує. Такі упаковочки одноразові, сірий колір, як ото на машині він іде. От. Щось покраще, питань немає. Є отакий от Мобіл гараж. Тут виходить у нас що? Трьохшарова криша, трьох, двохшарова боковинка. Уже сумочки йде такий, сірого також кольору, такий класний плотний матеріальчик. Теж мембрана йде, все як положено. Тут уже тридцять місяців гарантії. Ну, це такий бімба. Тут ще плюс е, до дисків можна зафіксувати, є спеціальні такі, от, е, щоб не улетів. Ну і саме огонь, який я більше всього люблю, це мембрана гараж іде, трьохшарова криша, трьохшарова боковинка йде. Ось такий темно-зелений колір, класний, плотний. От. Новиночка, дуже подобається. Отак от виглядає. По формі кузова підбираємо чітко. От дивіться, основа йде без войлока, щоб не матував кузов. Отака от іде основа, просто тканина. Бо войлок забиває пісок і потім буде матувати. По кругу вшита мотузочка. Отак от оділи. Ззаді стягнули, воно по кругу обтянуло. Плюс до дисків, я ж кажу, можна буде зафіксувати. Так що є на різні автомобілі абсолютно. Як е, на джипи, на легкові, на х- е, седани, хетчбеки, коротше, е, на будь-який кузов. Підбираємо ідеально. От, так що кому потрібно такий от топчик, нормальний чехольчик і для автомобіля. Такі от варіанти. По ціні зорієнтую, якщо напишете, який у вас автомобіль, рік авто, кузов авто, тоді зорієнтую по ціні. Так що чекаємо на замовлення.